Отже, як визначити, в який спосіб ми перебираємо в двосторонньому переборі? Ми бачимо, що по узору ми будемо шахматками перебирати ось ці червоні ниточки, треба дістати, оці червоні, оці червоні і оці червоні. Дуже важливо визначити пару, які нитки в парі до них. А це ми робимо по заправці. Ми бачимо, що якщо ми будемо рухатися справа наліво, то першою йде зелена, а далі червона. Тобто ось ця пара а має помінятися місцями. Якщо я беру довільну зелену, наприклад, ниточку, я розумію, що саме від неї ліворуч буде до неї парною. І лише ці дві нитки між собою ми маємо поміняти саме в такій послідовності, як вони йдуть в бердечко. Отже, я розумію, що мені потрібно зараз міняти до цієї червоної зелену нитку. Значить, я знаю, що передує зелена в парі, значить, я опустила, підняла, опустила, підняла. Це я поміняла першу пару, дві зелені перекидаю, далі спершу опустила, підняла, опустила, підняла, це поміняла другу пару. Далі зелені перекидаю, знову опустила, підняла, опустила, підняла, поміняла пару знову. А дві зелені наступні перекидаю. От. І повністю ряд перебраний. Сподіваюсь, відео стане в нагоді.